Високо-високо в небі у морозну зимову ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня можна почути срібні дзвіночки. То їде на санчатах святий Миколай. Він має сані з білими золотогривими кіньми. Їдуть санчата поміж зірочками, переїжджають із хмаринки на хмаринку. Дзвоники ніжно дзвонять, а старий місяць весело посміхається.
Снігами замило Карпати, кожну хату ходить Миколай, ходить Миколай, снігами замило Карпати, кожну хату ходить Миколай, ходить Миколай.
І я щиро запрошую на сцену для урочистого привітання та запалення святкової ялинки мера нашого чудового міста Свалява Ланьо Івана Івановича. Їм сьогодні надано почесне право разом з Миколайчиками запалити нашу чудову красуню. Тож скажімо, раз, два, три, ти, ялиночка, гори! Ану всі разом. Раз, два, три, ти, ялиночка, гори! Горить ялиночка? Ні? І ще раз пробуємо. Раз, два, три, ти, ялиночка, гори! Не горить?
А ну давайте вместе. Раз, два, три, ти, ялиночко, гори! У, горить ялиночка.
Оплески! Шановні свалявці та гості нашого міста, наша святкова ялинка засяяла вогнями. Отож щиро вітаємо вас зі святом Миколая, а також з наступаючими Новим роком та Різдвом Христовим. І я запрошую до слова мера нашого міста Ланьо Івана Івановича.
А, шановні свалявчани, дорогі наші діточки, кожен із нас колись мріяв про е, те, щоб сказочка колись відбулася, щоб вона дійсно була так, як е, в розказах наших е, батьків. І сьогодні, я думаю, на наше свято прийшли нам дарувати такий сказочний вечір ті артисти, яких ми сьогодні чекали і запрошували. Всіх вам, е, я бажаю всім вам здоров'я, удачі, да? Хай Колись ваші мрії збудуться. Батькам здоров'я, вам усім удачі, е, щастя. Запевняю вас, ми для вас будемо робити, старатися. Я не знаю, що ще сказати, але обіцяю, ми для вас живемо. Ростіть на здоров'я. Дякую.
Оплески нашому чудовому меру. І зараз я до привітального слова запрошую голову Свалявської районної ради Гартавела Івана Йосиповича.
Шановні свалявчани та гості міста Сваляви, сьогодні ми зібралися, щоб відмітити такий праздник Святого Миколая. У п'ятницю Святий Миколай в особі Михаїла Ланя завітав у наші школи, дитячі садики, де наша дітвора, учні дістали всі подарунки. А сьогодні, благодаря Ланю Івану та його команді, відбувається такий прекрасний вечір, торжество Миколайчиків у Сваляві. Я хочу, щоб як Святий Миколай робив людям завжди добро, щоб всі ви, і я в тому числі, робили людям завжди добро. Бо добро, хто робить, тому Бог дає. Я вас всіх вітаю з таким прекрасним праздником, Святим Миколаєм. Нехай в ваших сім'ях буде мир, злагода і любов. Дякую.
І зараз я хочу запросити на цю сцену діток, які також готувалися, дуже переживають, хвилюються, оплесками підтримуємо їх. Для Святого Миколая вони підготували чудові виступи. Запрошую дитячі колективи словацької громади, угорської школи та діток із греко-католицької церкви. Будь ласка, оплесками привітаємо наших учасників.
Вітаме Микулаша, ако в родном краю, жебл дал усім здравоту, животу до раю.
Мікулаш, а Мікулаш, просим тя лем єдно, здоровічка родині і благословення.
А зараз вас вітають наймолодші учасники сьогоднішнього свята. Прошу їх підтримати бурними оплесками.
Álmodik a fenyőfecske, álmodik a fenyőfecske odakint az erdőn, ragyogó lesz a ruhája, ha az ünnep eljön. Csillag röppen a hegyre, gyertyalángja lobban, dallal várják és örömmel, boldog otthonokban. Legszebb álma mégis az, hogy mindenki szívében költözzék be Szent Karácsony ünnepén a béke.
Завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки, як любов. І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь, батька матір шанувати, рідну церкву і народ.
Отож, шановні свалявці, проводжаємо оплесками наших чудових учасників, які сьогодні отримали від Миколая чудові подарунки солодкі. І зараз я запрошую на цю сцену для привітання вас із чудовим святом Миколая брати Борисенко, зустрічайте!
Свалява!
Добрый вечер, друзья!
Добрый вечер! Мы поздравляем вас с наступающим Днем Святого Николая, с наступающим Новым годом! Пусть зима вам наколдует много радости, счастья и тепла. Воу! Друзья, скажите, вы готовы прыгать, танцевать, веселиться? Поднимите левую руку вверх, кто правда готов.
Свалява, руки, руки, руки!
Все, все, все! Ну, в общем, разогреемся, а там будет видно. Падают с неба белые хлопья, мне на ладони губы, ресницы. Чувствует сердце, точно сегодня прекрасное что-то случится. Искры в каминах сверкают рубином, дым с мандариновым запахом сбился. И вспомнил я в этот день новогодний тот сон, что вчера приснился. Колдовала зима и белым, белым заметала все улицы и дома. Колдовала зима волшебным снегом, вдруг согрела тебя, согрела тебя. Колдовала зима и белым, белым заметала все улицы и дома. Колдовала зима волшебным снегом, вдруг согрела тебя, согрела тебя. Спасибо! Друзья, вы лучшие, знаете об этом. Об этом. С наступающим вам Новым годом! Всех вам благ, счастья, любви, здоровья, успехов!
Спасибо. Муа, любим вас! В две тысячи двенадцатом жизнь только начинается! Ждите нас, мы скоро вернемся. Yeah!
І зараз на цю сцену вийде талановитий, неперевершений співак. Хто вийде до нас на сцену? Так, чудовий, неперевершений Коля Сірька!
Тимати.
Зустрічаємо оплесками!
Здравствуйте, друзья!
Во поле растут маки и цветет камыш, радуется крот и веселится полевая мышь. А я дома сижу, никуда не выхожу, ведь я занят, я хочу. До-до-до-до-до-до, Светку Лободу, а она до сих пор не хочет меня и ночует с другим. Зря. Ребята, как Святой Николай, я возвращаю игрушки Борисенок. Я смотрю на груди Кати, вижу Светку Лободу. Я смотрю на груди Дани, вижу Светку Лободу. На оператора груди изредка смотрю, и куда б я ни смотрел, вижу лишь ее одну. Спасибо, пока. Всех с праздником, загляните под подушку. Обязательно.
Шановні гості нашого міста, всі, хто мене чує, давайте ще раз подякуємо Миколі Серзі за виступ. Коля, спасибо тебе. Я з задоволенням передаю слово меру нашого міста Івану Івановичу Ланьо.
Шановні, шановні мешканці Свалява, дорогі наші діточки, я сьогодні із задоволенням спостерігав за сьогоднішню, за сьогоднішнім таким праздничним концертом. Я, чесно кажучи, задоволений, що ви знайшли час прийти, побачити. Я думаю, що радості меж не було. І я хочу сказати, що кожне свято повинно якось починатися і якось закінчуватися. Я не буду затримувати ні батьків, ні, ні дітей сьогодні, щоб, адже їх чекає вдома ще сьогодні вночі Миколай. Я думаю, що я сьогодні, ми сьогодні ще вам зможемо подарувати один чудесний, прекрасний подарунок, подарунок від нас всіх, які сьогодні приклали руки і дарують це вам, наші, нашим свалявчанам. Я думаю, що зараз прозвучать ці салюти, а це вже подарок особисто для вас. О, почалося.